Всім привіт! Сьогодні зробимо оберіг ще раз. Подивимось таке питання. Чи здійсниться моє бажання? Чи здійсниться моє бажання? Щоб в мій будинок, а також в будинок тих, хто мене зараз дивиться, не потрапила ні ракета, ні бомба, ні снаряд, ні дрон ворожий, щоб від війни не постраждав будинок, і щоб всі мешканці в цьому будинку залишились живі, неушкоджені. Скажіть, чи здійсниться моє бажання? Це складно, кажуть. Складно. Що буде хорошого, що буде погано, війна. Погана ця війна. Війна в розгарі. Так, карта Маг вийшла, шестерка пентаклей. Зараз. Це суть происходящего. Мрійте, мрійте. Так, як ви собі уявляєте, так і буде. Чим більше страху, тим більше притягуються ці снаряди саме в ваш будинок. Так, ще одну карту положимо. Чи здійсниться? Будуть зміни. Кажуть, зараз складно, зараз є така можлива вероятність, що це може трапитись, що може потрапити війна в ваш будинок. Але є зміни, будуть зміни, все зміниться, більше так, як є, погано не буде, буде на краще, зміни на краще вже скоро. Так, що робити? Порада, що робити? Що робити? Не сумуйте, кажуть, будьте сильними. Ушкодження можливі, можливі смерті. І все по волі вищих сил. Все по волі вищих сил. Це карта сімерка мечей, що це скрито, бачите, ця загроза, один меч лисичка ховає під хвостиком. Що це як предательство, яке ви не знаєте, це від вас скрито. Ну, ви ж Верховний суд вийшов. Все по Божому суду. Тобто, кому прийшов час помирати, ті помруть, кому не час помирати, ті виживуть. Така ситуація. Я це все прибираю, заперечую. Прошу вищі сили, що хай всі виживуть, щоб не було руйнувань. Ще подивимось, що буде хорошого, що поганого, що буде хорошого. Так, страх вночі. Десятка мечей разрушения. Карта башня — це також разрушення, тобто нічого хорошого. Що буде погане, що буде погане? Війна, закриті дороги, повішений. Ця ситуація буде затягуватися. Отшельник і шестерка кубків. Шестерка кубків — це відносини в сім'ї, ну, добрі, один другому допомагають. Колісниця, кажуть, їдьте, хто може поїхати, тікайте.
Але це позиції погано, це, ну, також стрес, да, переїзд, змінювати своє життя, залишати домівку. Зараз я виложу максимально багато карт, щоб подивитися весь негатив, весь його прибрати. Так, в процесі захист є захист. Захист – це наші воїни, які нас захищають, щоб цього не трапилось. Заперечую, весь негатив прибираю. Заперечую. Складності ці заперечую, заперечую. Заперечую, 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 заперечую. Це залишаю. Заперечую. Заперечую. Сейчас питаю, карта маг — це в плюс или в мінус? Карта мага — це в плюс или в мінус? Скажіть мені, покажіть. Карма, вийшла карта карми, десятка пентаклей. Так, це дивляться мене волшебники, мастера дивляться. Для когось це буде в плюс, а для когось по кармі в мінус. То я прибираю негатив, заперечую. І перекриваю. Перекриваю це все Верховним судом. Ну, це карти поради, порада, що смерть не приходить випадково, вона приходить у свій час до того, до кого вона повинна прийти. То це ми не можемо змінити, але просимо, щоб це не було передчасно. Перекриваю. Зараз ще нам треба одна карта, щоб здійснилось наше бажання, щоб не потрапила в мій будинок і в будинок того, хто дивиться, війна, щоб не потрапили снаряди, бомби, ракети, дрони, щоб не було руйнувань. Так, перекриваю. Вищі сили, духи роду, янголи-охоронці, прошу відвести біду від мого будинку, від будинку тих, хто дивиться мене це відео. По волі вищих сил да буде так, хай не потраплять ні бомба, ні снаряд, ні ракета, ні ворожий дрон. Хай весь негатив повертається тому, хто його робить на Росію, на росіян. По волі вищих сил да буде так і так буде.